Так, в цій ситуації хочеться сказати, то все неправильно. Значить, шпіндель чотириста міліметрів довжиною. Багато посадок, гартований. Оригінал був сирий, ну, людям то не подобалось. Загартував його. Дивіться, опа. Всередині конус Морзе два. Ну, конус Морзе два я розточив чорнову, а чистову у мене була розгорточка і пройшов розгорткою. Мінімальна кількість стружки. Спущена розгорткою, то що було трошки страшно. По гартованому шпинделю розгорткою гулять, ну нічого страшного. Значить, е, пустотіла труба, внутрішній діаметр отвора п'ятнадцять міліметрів на всю довжину. З цього краю Морзе два, різьба, крок три з половиною під гайку, куча посадок. Зараз я його дістану, все покажу. І Морзе два я зробив всередині отвір. Ну, бачите, яке биття у нас.